Бо не той час, не той час. Могли ся скорити, піти в колгоспи, вихваляти Сталіна, радянську владу і все, були жили. Народилися для життя і були жили. Скільки їм Бог призначив. Але не того не зробили. Не того не зробили. Хоч, може, дорогі мої, не були ми українці, а не рахували, що вони переборють все, але не перебороли. Бо сталінська машина зламала їх і забрала у них життя, що є дорогоцінне у кожної людини. Ми сьогодні молимося, щоби упокоїв Господь їх душі з праведними.